Зігріли музикою та розвіяли сум. Гурт «Скрябін» дав вчора великий концерт просто неба на майданчику біля обласної адміністрації. Музиканти відгукнулися на запрошення команди губернатора Валентина Резніченка, що запропонувала разом вшанувати пам'ять лідера гурту. Андрій Кузьменко, відомий як Кузьма Скрябін, загинув два роки тому в жахливій автокатастрофі неподалік Кривого Рогу. Згадати про поета і музиканта прийшли близько тисячі людей.
До хедлайнера на сцену виходили колективи-учасники фестивалю «Пісні, народжені в АТО». Вони теж співали щось із Скрябіна. Кузьма багато чого залишив після себе, як тепер виявляється. І не лише поезію, прозу, пісні, а й почуття.
Ну, я очень э, любила этого человека, мне кажется, очень, ну, талантливый. Говорил вслух то, что многие боялись сказать, э, ну, от, от народа.
Всегда выражал свои эмоции, всегда выражал свои чувства на сцене, был очень задорным, заводил людей. Э, Собственно, от него исходила такая веселая энергетика, это, ну, стоит ценить.
Дехто саме після загибелі Андрія Кузьменка почав по-справжньому оцінювати творчість цієї харизматичної, відвертої, талановитої людини.
Признаюсь, что для себя я его творчество открыл уже после его трагической гибели. Ну, любимая песня – это «Старі фотографии».
Сьогодні його світлини нагадують, притягують, змушують придивитися в обличчя.
Мы просили, чтобы ребята нам дали вот э, те фотографии, которые хранились в домашних э, архивах и непосредственно вот э, в личных архивах э, группы.
Гурт «Скрябін» без Кузьми не втратив творчої енергії. Поступово колектив набуває власного потужного звучання. Але ж...
Невозможно заменить Кузьму. Много людей, много их будет э, людей исполнять эти песни. И людям другим по ту сторону сцены, зрителям, намного проще воспринимать э, без лидера группу, чтобы не сравнивать любого человека с Кузьмой.
Дніпро, добрий вечір! Нам зовсім не холодно.
Для меня очень важно оставаться, наверное, самим собой и, э, наверное, не потерять ту энергетику, которая есть у группы. Моя любимая песня. Тяжело сказать. <laughs> Наверное, «Мовчати».
Музика врятує від сумних думок, так вважав і сам Кузьма, так вирішили його друзі. Скільки разів він перевіряв це, навіть лікувався від недуг за допомогою позитивної енергії, що йде від публіки. Концерт у Дніпрі тривав близько двох годин. Сьогодні гурт «Скрябін» відправився до Харкова, одинадцятого дасть концерт у Львові. Всюди є багато людей, які пам'ятають. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.